Друзі, вітаю! З вами Людмила Боровик, правовий експерт земельних питань і нерухомості. Продовжую відповідати на ваші запитання. Зараз те, що мені видалось цікавим. Якщо земельна ділянка пай перебуває в оренді юридичної особи, кінцевим бенефіціаром якої є іноземець, чи можу я продати таку земельну ділянку фізичній особі до закінчення договору оренди? Е, тепер е, увага, відповідь. <laughs> Незалежно від того, чи є договір оренди, чи нема договору оренди, він не припиняється. Ви маєте право продати до закінчення такого договору оренди. Продаж земельної ділянки оренду не припиняє. Не припиняє. Оцей момент з бенефіціаром, зрозуміло, що треба досліджувати, і питання вас не в ньому. Питання вас в тому, чи можна продавати під час договору оренди земельну ділянку. Так от, відповідно до законодавства, відповідно до Земельного кодексу, відповідно до закону про оренду землі, і я зроблю в титрах посилання, сподіваюся, що додасться на законодавство, де чітко є вказівка, що продаж земельної ділянки на оренду не впливає, не припиняє оренду. Тому спокійно, сміло, правильно, відповідно до законодавства, знову ж таки, оформляйте продаж, готуйтеся до продажу правильно, продавайте вашу земельну ділянку. Дуже коротко постаралась відповісти. Сподіваюсь, було корисно. Всі деталі я опишу в титрах. Ну, головне, що ви це можете робити і робіть це. Всього доброго, сподіваюсь, було корисно. Найкоротша моя відповідь.